Вітаю вас, друзі і подруги! Росіянці масово роблять вигляд, що вони не з Росії. Чому саме ти повинен розмовляти українською і як іноземці вчать на російську культуру. З вами знову Поліна, це новий випуск тіктоків. Поїхали! Я, як завжди, розділила тіктоки на рубрики, і перша рубрика «Маскування».
Как русскому затеряться в толпе украинцев, чтобы они все подумали, что ты из Львиву? Мне это не нужно,
Боже, котику ти мій, з лви... Я навіть не можу це сказати. З лви... Львіву. Львіву.
Мне это не нужно, потому что я и так отчасти украинец. Сегодня я хочу сходить в ресторан украинской кухни The Restaurant of Ukrainian Cuisine. Он есть в центре Батуми. Перейдем
Коротше, це я в другому класі на уроці англійської намагаюсь говорити як американці.
к трюку. Есть два слова, которые спрашивают у русских. Это первое — паляниця. Это нехочушка, когда ты что-нибудь сделать. Ну, лень тебе.
Хтось чув таку інтерпретацію слова «паляниця»? Ніхачушка.
И второе слово — это нісенітниця. Это значит ерунда. Нісенітниця. Вот так.
Насправді, я коли побачила це відео, я подумала, що це дуже просто продуманий рофл, але потім я згадала, що неіронічно існує мем про «Они желают смерти котам».
Ненавидят котов, они говорят: «Смерть котам».
І я пролистала аккаунт цього росіянця і знайшла ще от такі прекрасні відео.
Такой разговор можно услышать на Хрещатике. Мама, то он мне романтик устроил, пелюстки троянды рассыпал. Как выдать себя за украинца, когда вас уже прижали к стене и нужно что-то предпринимать? Червону калину петь не будем. Зато мы можем напеть «Постой, паровоз, не стучите колеса» на украинском. Постій, паровоз, не стукайте колеса, кондуктор напічена долма.
В цілому вони розуміють, що вони не потрібні в світі як росіяни, і починають робити вигляд, що вони не вони. От Ліза Василенко, наприклад, перевела після 24-го свій тікток на англійську мову. Як то кажеться, а що случилось? Ліза Василенко – це та, яка...
Всяко лучше сдохнуть тут, чем в Украине.
А, так вона з України. І вибачилась після 24-го.
В Москве очень было тяжело. Очень было тяжело найти своих людей. И здесь как никогда я поняла, что такое любовь.
Ого, вау, акторка плаче на камеру? Окей, звучить добре, а по факту що? Я не знайшла у неї жодного поста про Україну на її величезну аудиторію, і приймає донати вона тільки в євро або в чому? В рублях. Дуже проукраїнська позиція, виправилась. Українка.
Хочу звернути увагу на оці її слова на інтерв'ю у Раміни.
Я заработала около 20 тысяч долларов за первый месяц, за второй поменьше, и сейчас набирается за третий. То есть в сумме около 60, там, 50 сейчас имеется.
Часто через таких зірок звичайні дівчата і хлопці думають, що онлік – це легкі гроші. А про це вам розповість Даня.
Сьогодні я провів розслідування, поговоривши з OnlyFans моделями та їх босом. Тому я дізнався купу інсайдерської інфи, яка тотально змінює бачення про те, як працюється дівчатам у цьому бізнесі і скільки насправді вони заробляють на OnlyFans. Наприклад, середньостатистичний профіль отримає не 10 і не 1000 доларів на місяць, а всього 150. І при цьому в OnlyFans додається майже 50 тисяч зареєстрованих профілів щоденно. А сам сайт має більш ніж 2 мільярда глядачів на рік. Більше інфи з цього розслідування знайдеш на моєму каналі. Подумай про це.
Так що додивляйтесь це відео до кінця і переходьте на розслідування Дані про Онлік. Там бать як цікаво. І ще вам приклади про маскування росіян. Оцей трек чули? Так от, він росіянський, так що можете йти і сміливо видаляти його зі свого плейліста, як це зробила я. Автори шифруються, що вони росіяни, але російська мова завжди себе десь видасть. Так само працює і з художниками в Твіттері. Багато з них ведуть акаунти англійською, щоб люди думали, що вони вестерни, а насправді сидять десь на Росії і збирають собі грошики. Як це перевірити? Дуже просто. Заходите на акаунт улюбленого художника і вводите в пошук кирилицю, якісь і чи и, і знаходите старі твіти з російськими словами. От у мене в Твіттері є тред, під яким я попросила накидати таких художників, там їх дуже багато, можете відкрити для себе багато нового. Наступна рубрика «Мова».
Почему белорусский язык исчезает? Ответ на этот вопрос на самом деле очень прост. Язык — это не достоинство нации, это способ коммуникации.
Язык – это не достоинство нации. Вгадаєте, хто це каже? Звісно, що білорус. І я вангую, що коли він виросте, він буде от таким от білорусом.
Я не понимаю по-белорусски.
Ай, да не надо мне на белорусском, не умею разговаривать.
Чем речь распространенная, тем легче нам коммуницировать. Люди сами выбирают речь, на которой им удобно говорить. В мире есть очень много мертвых языков, на которых никто не говорит. И это не отменяет акта их красоты.
Це типу він так сказав, що українська мова мертва? Білорус? Тобі слово не давали.
Что язык умирает — это нормальное явление. Это естественный отбор только в плане коммуникации.
Боже, яке кончене. І моє улюблене – це просто вибір, естественный отбор. Так може казати тільки людина, яка, напевно, не знає, що таке будинок слово, що таке Емський указ, Валуєвський циркуляр, що роблять окупанти, коли приходять на нашу землю в першу чергу. Для цього зайчика ось це вільний вибір і ну так історично склалося. Можливо, тобі треба ще трохи аргументів, щоб розмовляти українською. Добре, тримай.
Отже, після звільнення Херсону дуже багато російських військових перевдяглися в цивільний одяг та розбіглись по населеним пунктам. І нам прийдеться тепер працювати над тим, щоб їх всіх повилавлювати. Але проблема в тому, що вони змішались з російськомовним українським населенням, яке тепер потрібно якось ідентифікувати. Отже, ви досі ще вважаєте, що немає різниці, якою мовою ми розмовляємо?
Я думаю, що цей пан вкотре зрозуміло пояснив, чому наша мова – це наша самоідентифікація. Це спосіб відрізнити нас від ворога і одна з причин, чому ми з ними різні. Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює. Якщо ти не хочеш, щоб українська мова стала мертвою, то, будь ласка, розмовляй українською, бо якщо не ти, то ніхто. Наступна рубрика – вестерни. Панство, маємо одну величезну проблему. Дивіться. Найбільш сильні фотографії зі всього світу, і так, там російський солдат грає на піаніно в Чечні. Вестерни настільки обнулися, що вони вважають, що це сильна і прекрасна фотографія. 1,5 мільйони лайків. Уявіть, що років через 10 якісь вестерни викладуть тікток з найбільш прекрасними фотографіями зі всього світу, а там росіянин буде грати на піаніно в Маріуполі. І власники, скорше за все, або вмерли, або виїхали, їхній будинок зруйновано. Скорше за все, росіяни хотіли вкрасти це піаніно, почали його тягнути, втомилися, зупинилися відпочити і пограти. Отак от вийшло прекрасне фото зі всього світу. Я вважаю, що на місці цього фото мало бути ось це з Майдану, бо все вирішує контекст. А тут в Твіттері якийсь історичний аккаунт виклав «русскую березку как исконно русский танец», і там теж було дуже багато лайків. Але, звісно, є нюанс. Як ви могли здогадатися, це вкрадений танець у народів Кавказу. А що з цим всім робить? Приходити і пояснювати їм, що це не так. Просити друзів зробити те ж саме. Якщо у вас немає твіттера, встановити собі твіттер. Маємо хороший кейс з Нетфліксом. На днях вони написали, що князь Ярослав – це князь Північної Росії.
Я чую, що ви питаєте, князь чого? Бо Росії тоді ще взагалі не існувало. Оце їм, власне, пояснили в реплаях, вони видалили твіти і змінили Північну Росію на Київську Русь. Так що Шакалячий експрес працює. Бо росіянці роками, десятиліттями розповідали альтернативну історію вестернам. І тепер нам треба це виправляти. Говорити про Україну англійською та іншими мовами, про нашу історію, про культуру і пояснювати, що Росія і Україна – це різні країни, і що Росія колонізувала Україну і вкрадала нашу історію. Чи знають іноземці про віршики Лермонтова про зґвалтування, про імперіалізм Пушкіна, про вкрадені картини в Ермітажі, про те, якою мразю був Толстой, про вкрадені танці? Я думаю, ні. Тому запрошую вас до боротьби в Твіттер та інші соцмережі. Якщо ви не в ЗСУ, не волонтерите, то ваша задача зараз – це тримати інформаційний фронт. Так що вперед! Остання рубрика «Росіянці за кордоном». Ця Настя, як ви бачите, змогла виїхати в Німеччину, працювати там татуювальницею і бити зетки і вешечки прямо в Німеччині. А це говорить про що? Що дарма європейці дають їм візи досі, бо вони, походу, не зрозуміли, що несуть з собою росіянці. Але ми маємо хороший кейс. Оцю от мразоту нарешті депортували на батьківщину. І от вам твіттер-момент від росіянки в Грузії. Росіянка в якомусь закладі в Грузії отримала листочок, де написано, що їй робити, якщо вона росіянка, і написано, чому росіяни винні у цій війні, і що Путін військовий злочинець. На що вона образилась і сказала: «Не надо со мною вот так вот разговаривать».
Ну типа в смысле, ребят?
Ти приїхала в країну, частину якої окупувала твоя країна, і зараз чинить геноцид в іншій країні, і ти ще говориш, що з тобою не можна отак от розмовляти. І давайте ми почитаємо реплаї від хороших росіян. Вот конкретно эта ксенофобия делает хуже только Грузии, нищей стране, которую русские иммигранты ще накачивают деньгами. Тобто воно хоче сказати, що росіянці ще роблять одолжение Грузії, що вони в нее приїжджають і везуть свої рублі. Дуже помогло? Что интересно, под раздачу со ссылкой на меню на русском попадут в основном не россияне, граждане других соседних стран, например, Армении. Так уж получилось. Оце моє улюблене, коли вони геноцид і винищення інших мов і культур називають «так уж получилось», так исторически сложилось.
Ого. Очень глупые листовки. С 2008-го 20% Грузии оккупировано, но они не смогли ее освободить. Ну а россияне, конечно, легко смогли, просто не захотели. <laughs> Моє улюблене всраті аналогії. Вони дійсно порівнюють окупацію інших країн за допомогою військових і у то, що вони самі собі обрали Путіна. І найкраще реплай, я вважаю, це там, де росіяни пишуть, що насправді Сталін якби грузин, тому це грузини винні у тому, що чинив Сталін. Як вам таке? Оця їхня ідея, що вони визначають національність по крові і кажуть потім, що вони не нацисти. Ну і тримайте Каца наостанок.
В Украине Россию теперь действительно ненавидят.
Да, это так. Ви готові к новому подпалу? Я знаю, вам ж нравиться, як у людей горить через OnlyFans, як вони суетяться, бігають, реєструються. Не знаю. Дивись. Дивись, дивись. Дивись.